Привіт, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Це новини української мови про турецьких акторів та саму Туреччину. Зараз обговоримо всі новини, тому беріть щось смачненьке та будемо починати. Бурджу Озберк стала обличчям косметичного французького бренду. Це бренд більш доглядової косметики, також у них є і декоративна, дуже гарні фотографії нас чекають і, думаю, чекає скоро крута реклама. Щодо Киванча та Серенай, вони знялися для реклами у нас бренду Маві, а також щодо їх серіалу «Сім'я», він у нас робить фінал, фінал першого сезону, тут треба уточнити, першого сезону тридцятого травня на тринадцятій серії. А той серіал, який робить фінал уже прям фінал-фінал, це у нас серіал «Его» або «Чоловікам не можна довіряти». Він у нас зробить фінал чотирнадцятого травня на також тринадцятій серії, але це вже буде прям фінал. Ну, це було досить очікувано. Я думаю, що сто років чудес, Королева, Прощальний лист, мабуть, ще Гюльджемаль, скоріш за все. <laughs> Я також думаю, що це ненадовго. А ще «Син стрілка» можуть у нас не піти на другий сезон, хоча Гюльджемаль і «Син стрілка» нові серіали, то може там щось і спрацює, але все-таки сумніваюсь, тому чекаємо нових літніх серіалів і не дуже думаємо про серіали, які, скоріш за все, нас покинуть. До літніх серіалів нам говорять про те, що Керем Бюрсін у нас зніметься в новому літньому серіалі. Літньому серіалі, де це буде романтика, де це буде комедія. Літні серіали повинні так би повернути мою стабільну на психіку після вироку і після Бабія, які останнім часом просто змушують мене зійти з розуму, якщо чесно. В новинах повна жесть і тут повна жесть. От що робити? Я дивлюсь різні романтичні комедії, які вийшли досить давно, які я думала не буду дивитися, але все ж таки, напевно, гляну, тому що Бабій там розлучення, шлюб незрозумілий, ще багато всього і вирок. Боже, не прибирайте Ільгаза, я вас прошу. Я не знаю, як дивитися серіал без Ільгаза. Коротше, щодо Керема, у нас буде серіал, маємо вже партнерку по серіалу. Компанія, яка знімає цей серіал, знімає у нас сім'ю і знімає у нас вирок. А також, якщо брати такі романтичні, вони у нас а, знімали «Казку острову». Лангель запитали щодо її відносин з репером Сифо. Вона сказала, що питайте мене виключно про роботу. Ось робота, я працюю, мене цікавить лише робота. Це досить нормально, тому що деякі журналісти взагалі не розуміють, де треба зробити стоп. Це зйомки «Два незнайомці» з Бураком Денізом і Ханде Ерчель. Більше зараз знімається Бурак, це зрозуміло, у Ханде все ж таки трагедія в родині. Давно журналісти запитали в неї, як вона себе відчуває, вона сказала дякую всім тим, хто підтримує, за слова підтримки і якби все. Слава Богу, на цьому журналісти зробили фініш і не чіпали її, хоч тут вони хоч трішечки включили якусь людяність. А щодо фільму, точніше серіалу, вже знімають перші три серії, більше знімають Бурака. У нас є вже та табличка, яку показують перед тим, як починається зйомка. Я не пам'ятаю, як вона називається, чесно, не пам'ятаю.
А також маємо якісь написи на машинах, коли там переїжджають, там знімальна команда і тому подібне. Тому чекаємо у вересні новий серіал з Ханде та Бураком. Також один продюсер думає про те, щоб зробити такий якби дует з Ханде і Мертом Рамазаном Деміром. Чесно, не бачу взагалі. Як брат-сестра так, але Мерт, я не знаю, може йому типаж змінять, чи він зміниться, чи трошки підкачається, чи ще щось, але, ну, чесно, ну, не дивляться. Мені вони взагалі не дивляться разом. Класні актори, що Ханде, що Мерт, але не разом. Також я сумніваюсь, тому що якщо це не проект від Fox і Disney, думаю, Ханде зніматись не може, тому що має все ж таки контракт з Disney, а коли маєш контракт з Disney, маєш право зніматись лише для Fox та Disney. А наскільки там цей контракт, невідомо, і, скоріш за все, Ханде не буде зніматись. І я сподіваюся, тому що ну ні, ну ні, ну Мерт з Сафрою, ну, ну, ну не з Ханде, ну чесно. Трішки скандал стався на прем'єрі «Темної ночі», там знімалася у нас Пинар Деніз, а також знімала Сібель Какіллі, Какілі, чесно, не знаю, як правильно, не хочу псувати прізвище, тому вибачаюсь. Тобто Сібель мала там зніматись також, вона там знімалася, вона мала свої якісь епізоди, але дізналася, що більшість її епізодів вони замінили на епізоди з Пинар. Ну, Пинар більш відома, може через це, а може через інші якісь штуки, але все ж таки вона образилась та покинула прем'єру. В новому інтерв'ю Пинар Деніз відповіла на питання щодо двох Каанів в її житті. Перший Каан – це її хлопець, це Каан Ілдерим, другий Каан, якого прізвище я майже ніколи не вимовляю правильно, тому навіть не буду пробувати, це її партнер по вироку. Вона сказала про першого Каана, тобто про її хлопця, що у них все добре і вони не говорять про роботу вдома, тому вона якби набирається енергії вдома, там він дуже смішний, веселий і тому подібне. Щодо другого Каана, якого звати Каан, який знімається з нею вироку, який грає Ільгаза, вона сказала, що вони дуже добрі друзі, вони один одного підтримують, і взагалі люди кажуть, що вони там дуже підходять до одному як пара, тому що вони гарні друзі і вони знайшли так би баланс в своїх відносинах. Нагадую, що це не перший раз, коли Каан та Пинар знімаються, вони ще знімалися в нас в «Кохання сто один», наче, наче сто один називається. Кадір Догулу та Неслихана та Гюль. Не дивлячись те, що вони сказали, що все, все окей, все добре, взяли за ручку і полетіли нас до Баку, багато хто каже, що все ж таки у них буде розлучення. Перше, це журналіст, який казав, що мама Несліхан сказала йому, що якби окей, моя дитина хоче розвестись. А друге, те, що бачив в Баку в одному з ресторанів чи з клубів, вони почали сваритись. Навіть є відео. І якби люди, які бачили цю сварку, кажуть, що вони взагалі не схожі на нормальну пару, постійно сваряться і в них постійно щось не так. Тому, можливо, розлучення все ж таки нас чекає. А це були всі новини на даний момент. Я була безмежно рада провести час з вами і до скорих зустрічей.